Фаршировані печериці, завернуті в бочок і запечені в духовці. Це неймовірно смачно. Люкс.
500 грам печериць, знімаю шкірку, відділяю ніжку і дрібненько подрібнюю. Одну велику цибулинку ріжу теж дрібненько і підсмажую. Додаю 2 столові ложки олії. Тоді кидаю гриби, обсмажую, сіль, перець за смаком. Далі кидаю кусочок масла. Перекидаю в миску, щоб начинка трохи охолола. Далі додаю натертий сир, приблизно грам 100 і 2 зубчика часника. Посмакувати, щоб начинка була добре доправлена, бо гриби втягнуть сіль. А далі всередину грибної шапочки викладаю начинку, добре притискую, щоб більше війшло, і закручую в тоненький пласт бочка. Зверху змазую томатним соусом або кетчупом і ставлю в духовку 200 градусів на 20 хвилин. Виходить, ну дуже смачна закуска. Готуйте! Усім смачного!